Цікаво. Отже, ми продовжуємо розмову з Володимиром Цибульком, політологом, і переходимо до ще гарячішої теми, навколо якої зараз багато обговорюється, хоча я не знаю, чи це дійсно настільки серйозно, чи тут більше такої суто інформаційної складової. Це є рейд <clears throat> російських добровольців у прикордонні села і селища Росії, Білгородської і Курської областей. Однак поки що йдеться про контроль над селищем Тьоткіно, але там десь 3-4 тисячі мешканців всього-навсього. І вже маємо заяву Буданова: я б з радістю обміняв Тьоткіно на Мелітополь, але як там буде, побачимо. А, Володимир, наскільки це серйозно? Тому що, як на мене, там немає якихось так, ну, крім самого факту переходу, що вже було, і це є повторення, немає якихось вражаючих ну, перемог, принаймні взяття містечка Локоть. Символічно.
Локотська республіка – це, звичайно, феномен Другої світової.
Так.
Аналогії, можливо, є. Ну, дійсно є запит на створення сірої зони, але наскільки вистачить потенціалу, бо якщо судити із дій Сибірського батальйону і Легіону Свободної Росії, і РДК, от вони взяли в полон в перший день 25 бійців чи то Росгвардії, чи російських збройних сил. Ну, це серйозний показник, чесно кажучи. І тут насправді цей рейд, якщо він синхронізується з боротьбою кавказького підпілля, якщо він синхронізується з зусиллями зауральського підпілля, хочу нагадати, що за Уралом підірвали залізничний міст пару тижнів тому.
Це знову.
Тобто можна сказати, що зараз в зв'язку з потужними ударами 10 нафтопереробних заводів вивели українські сили безпілотної авіації із робочого стану, і швидше за все може виникнути необхідність покривати недостачу пальним із-за Уралу. Це досить велике плече доставки, чи вистачить цього парку цистерн в Росії аж такі обсяги перекидати. Але як тільки почнеться перекидання пального залізницею, я думаю, що ці состави почнуть дуже-дуже так красиво палати. Тобто Зараз Росія може потрапити в техногенний колапс. І тоді буде не до війни в Україні, тому що, по суті, російський режим вже розізлив, по-моєму, 90% свого населення. Вони то зімітують вибори, але, по-моєму, якраз оця брутальна брехня, якою сикає в очі російському населенню путінський режим, вона починає людей виводити з себе. Тобто, по-перше, бідність, по-друге, безперспективність, по-третє, ну, постійна загроза криміналізації. Тобто Росія ж, якщо ну, в Україні сиплеться економіка, українці беруть лопати і йдуть копати свої 6 соток, садити картоплю, капусту, щоб за рахунок чогось вижити. А росіяни йдуть грабувати.
Володимир, але дивись, от що мені не вистачає в цих повідомленнях про ці російські добровольчі формування, які зараз почали діяти в Росії, це інформації про місцеве населення, яке зустрічає їх хлібом і сіллю. До речі, якщо вас цікавлять якісні соки прямого віджиму, то можу порадити продукцію фермерського господарства «Нова мрія», яке має власні сади у селі Глиниці Яворівського району Львівської області. Там в екологічно чистій місцевості вони вирощують без застосування пестицидів фрукти та ягоди, з яких і роблять свої соки. При цьому «Нова мрія» має власні стандарти якості та сертифікована у відповідності до міжнародних стандартів. Тож можете споживати ці соки цілком безпечно всією сім'єю. Придбати соки «Нова мрія» можна як у мережах Сільпо та Арсен, так і невеликих магазинах біля вашого дому. Купуйте українське, а канал Свіжої історії завжди підтримує українського виробника.
Чому їх не зустрічають хлібом і сіллю? Бо пропаганда все-таки прокачала. Вони не заходять із російським прапором. Тобто вони не є частиною Збройних сил. І сприймати їх за своїх люди спершу не сприймають. Чому, наприклад, пригожинські ці банди зустрічалися з хлібом сіллю як своїх? Тому що вони воювали з Україною. А ці воюють проти путінської армади. І вони апріорі сприймаються насторожено як окупант. По-друге, населення Росії все ще не вірить у потенціал збройної опозиції російської. Насправді російське суспільство є абсолютно атомізоване. Путінський режим займався тим, що він розщепляв оці всі зв'язки нейронні між людьми і перетворював їх людей в конкурентів за шматок хліба, в ненависників одне одного. І в цьому сенсі, поки силова компонента режиму нависає над суспільством, воно не конфліктує із самою владою. Як тільки цей силовий тиск зменшується, люди кинуться одне проти одного. Це всі прекрасно розуміють, що всі проти всіх – це чисто російський сценарій, до якого, по-моєму, Путін і його оточення готувало суспільство довго і нудно, і нарешті підготувало.
Ну, розумієш, чому я питаюся про це населення, яке не зустрічає його, тому що це унеможливлює похід на Москву.
Так всьому свій час. Справа в тому, що оці підрозділи – це виключно російські підрозділи. В нас же є ще батальйон дагестанський, татарський батальйон, башкирський батальйон. Тобто оці національні утворення, вони ще не включаються. Тобто, насправді, ну, тим більше, що в нас, наприклад, оці частини білоруські, вони сплять і бачать, і вони хочуть додому. Але поки що історичного моменту такого не складається. Якщо раптом ну, росіяни підтримають свої оці озброєні опозиційні загони, і вони почнуть розростатися, то це дуже швидко запустить деімперіалізацію Росії. Тобто там зразу прокинуться національні утворення. Ну, ми ж бачили, що Башкортостан зарухався одним з перших. Не розкритий поки що потенціал Татарстану, а там дуже серйозно закладені. Хочу сказати, що в плані демографічному Татарстан більш гомогенний, бо там, по суті, є татари переважно і росіяни. А в Башкортостані
Пісні.
башкири – це четвертина населення, ще десь ну, до четвертини, мабуть, татари. А то, ну, тобто, можна сказати, що за цих обставин якраз чому башкири такі реактивні, бо вони дуже-дуже затиснуті, їх імперія давить дуже-дуже. Тобто вони на власній землі є меншістю. І тут, якщо справді хребет імперії ламати, то має синхронізуватися виступи Татарстану, Башкортостану з одного боку, Дагестану, Інгушетії, Осетії з іншого боку, тобто ну, Кабардино-Балкарії. Тобто, ну, ці національні утворення Північного Кавказу, вони вже орієнтовані на Туреччину, наприклад. Якутія теж тюркський народ, до речі, тюрки. Якутія теж цілком дозріла. Єдине, що там величезна територія, але якутів там мільйон на всю територію, ну, якутів і росіян. Якщо вони знайдуть, цей мільйон знайде спосіб, ну, скажімо, бо економічно це один з найбагатіших регіонів Росії, Якутія. Там і алмази, там і нафта, там багато чого, золото, все. Якутія в економічному плані найбільш самодостатня. Ну і оці поволзькі республіки, Башкортостан і Татарстан теж цілком самодостатні економічно. От з Дагестаном є проблема, з Ічкерією є проблема. Тому багато факторів, які стримують місцеві еліти, це саме залежність фінансова від Москви. Бо вони розуміють, що вони не самодостатні економічно.
Отже, продовжуємо розмову з політологом Володимиром Цибульком. Ми підійшли до такої, мабуть, основної теми цього дня, цієї неділі, це так звані вибори Путіна. Тому що я не знаю, чи є там ще якісь кандидати, ну нібито є якісь кандидати, але це не суттєво. Питання тільки навіть не те,